Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». І сьогодні у цій студії ми будемо знайомитися з художником, який, власне, народився в період війни. Так-так, я не помилилася, і він уже художник. Тож, знайомтеся, Костянтин Качановський, художник. Вітаю, Костянтин, і рада знайомству.
Добрий день.
І поруч з нами сьогодні ще Оксана Ігас, менеджерка з комунікацій та маркетингу Рівненської обласної клінічної лікарні імені Юрія Семенюка. Вітаю, Оксано.
Привіт.
Ну, про твою роль поговоримо дещо пізніше, а спочатку будемо знайомитися із Костянтином. Костянтин – художник, який створює сьогодні мурали, ну і, власне, став, е, такі сучасні мурали, я б сказала, і став відомим для рівнян, і не тільки для рівнян, а й для всіх українців. Я сподіваюся, що це не межа, що буде далі завдяки своєму першому муралу, який називається, Костянтин?
Е, ну, перший військовий мурал, уточнити, да, військовий на таку більш патріотичну тематику, те, що зараз потрібно людям.
Військовий, так.
Е, це «Красавиця терпіти не буде». Е, робота, яка викликала, викликана була обуренням, злістю до цих е, слів диктатора. Е, взагалі не очікував, що буде такий ажіотаж від людей, е, що робота настільки сильно сподобається.
Розкажи, пам'ятаєш ось той період, коли ти створював саме ось цю свою першу роботу?
Так, це був початок весни, це був березень місяць, тоді якраз перші такі більш-менш теплі дні були, коли можна було вже вийти на вулицю і почати працювати. Взагалі, саме мурал присвячений такій більш військовій темі і тому, що відбувається зараз, в мене, ну, почав зріти буквально з перших днів війни. Адже до того я вже робив по місту різні мурали і хотілося саме висвітлити цю тему. Я почав розробку ескізу, ну, це зайняло десь приблизно тижні два. Насправді це найскладніший був етап, тому що треба було придумати головну ідею і якось максимально виразно її реалізувати. Тобто, щоб ідея була максимально проста і максимально зрозуміла. Я вважаю, що вийшло більше навіть, чим я очікував.
Після того, чи можна говорити, що там, ну навіть от в такий складний період часу для українців, що на наступний день, чи коли вже картина потрапила у соцмережі, що ти прокинувся відомим? Ти відчув це якось?
Це насправді було навіть під час створення. Дуже сильно багато людей підходило і дуже багато людей почало писати і, відповідно, зразу й дзвонити. <laughs> Тобто я, да, і фотографуватися.
І фотографували, в соцмережі викладали.
Я не встигав завершити роботу, було це одна із складностей саме її виконання через те, що в мене не було нормально можливості зосередитися на роботі, тому що постійно хтось підходив.
З кого змальовував е, образ цієї українки?
Це образ, він такий узагальнений, тобто я підшуковував різні референси в інтернеті, не брав когось одного за основу, дивився різні ілюстрації, військові, ну і відповідно референси з, саме з українським вбранням, бо хотілося точно передати, щоб це не було якесь, як, як в нас кажуть, шароварщина, щоб це було справжнє українське вбрання.
Ну, вже після того пройшло п'ять місяців, і е, ну, ми вже бачили, що багато жінок е, фотографуються і біля мурала, і точно в такому ж образі. Е, як ти до цього ставишся?
Позитивно, звісно, дуже позитивно ставлюся, тому що це знову ж таки підкреслює влучність того образу, який було створено, цією всією кількістю косплеїв, які роблять жінки і відмічають мене. Це дуже круто і, ну, і приємно.
Що було після того?
Після того до мене почали звертатися люди з різними пропозиціями. Я, відповідно, ще тоді мав об'єкт невеличкий, я взагалі займаюся розписами храмів в більшості, але останнім часом почав більше переключатися саме на стіни міста. Ну, тобто хотілося якось більш вуличне мистецтво просувати. І до мене почали звертатися з різними пропозиціями. От наступний мурал такий крупний був, це наша спільна робота із керівництвом торгового центру «Злата Плаза». Теж досить така цікава робота. І вона цікава тим, що там більшість персонажів – це реальні люди. І е, навіть от із одним із персонажів мені довелося познайомитися вже особисто після, ну, після презентації роботи. Це саме е, пельс, е, покар, <laughs> пекар е, польський, е, який приїхав е, до Бучу відновлювати пекарню. Е, ну, і да, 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 він мені написав.
Ти вже з ним познайомився.
Я насправді не очікував. Ну, я думав, що буде там якось воно дійде, але щоб так швидко до мене дійшла інформація. Тобто він написав мені, ми з ним трішки попереписувалися, він казав, що буду їхати там з Києва, то заїду обов'язково. Да, да, да.
Подивлюся на себе <laughs> і на тебе. Ну, давайте тепер, власне, розкриємо е, секрет, чому е, Оксана Ігас сьогодні поруч з нами. Е, ну, я трошки так забіжу наперед.
Нещодавно, наприкінці минулого тижня, у, у Рівному відкрилася арт-галерея «Простір». Ну, це арт-галерея, і має вона назву «Арт-галерея Костянтина Качановського». Оксана, розкажи детальніше, що це за галерея, де вона і чи можна туди потрапити?
Ну, почнемо з того, що чотири місяці тому, буквально завтра, до речі, буде, мене запросили в Рівненську обласну клінічну лікарню, щоб допомогти висвітлити роботу закладу в всій площині його діяльності. Ось, але оскільки дуже така креативна команда працює, і ми шукаємо дуже цікаві рішення не тільки в сфері медичного обслуговування і надання послуг населенню, але й в сфері впровадження якихось цікавинок у житті нашого міста і області, то й не дивно, що така ідея народилася, і я сьогодні, ну, трішечки в іншому амплуа, навіть протитрована у програмі. Завдяки, завдяки тому, що зараз дуже сильно комунікація взагалі, ну, така от налагоджена і відпрацьована, і ми про всі новини дізнаємося в першу чергу з телеграм-каналу нашого голови військової адміністрації. Відповідно, і там Віталій Станіславович теж писав про те, що з'явився такий художник, який відкриває разом з іншими представниками як не один мурал, то інший. І коли ми вирішили, що у нашому укритті потрібно теж зробити красивий, але життєстверджуючий мурал, то перше, про кого я подумала, це, звичайно, про Костянтина Качановського, хоча ми не були на той момент ще знайомі. Дізналися телефон Кості, слава Богу, наше місто маленьке, і це вдалося зробити. Хоча, мабуть, якби мені не вдалося дізнатися телефон, я, певно, би шукала би його в соціальних мережах і писала би йому туди. Ми домовилися про зустріч. Я хотіла, щоб Костя, щоб я не фотографувала йому стіни і показувала, я хотіла, щоб він побачив, тому що простір дуже такий, ну, широкий, є багато варіацій, як там можна було розгорнути творчу його діяльність. І ми домовилися про зустріч, і от одного дня ми зустрілися у захисному укритті нашої лікарні разом з Костю і медичним директором з хірургії Юрієм Миколайовичем Ординським. Почали розповідати про те, що би нам би хотілося. А в першу чергу нам би хотілося, щоб у сховищі було спокійно знаходитися, щоб воно не напружувало, щоб воно вселяло віру у мирне майбутнє і в завтрашній день. І ця розмова тоді народила, от буквально під час розмови. Тобто ми зустрілися, щоб поговорити про мурал, вибрати тему і якось окреслити якийсь сюжет, принаймні фрагментарно. А в процесі розмови Юрій Миколайович озвучив ідею, а давайте ми тут зробимо арт-галерею і В тебе вже достатньо робіт, зробимо такі копії, репліки твоїх робіт, надрукуємо їх, знайдемо спосіб, як це зробити, не просто до стіни, там на холсті роздрукувати. Ну і тоді вже ми запросили дизайнерку і почали шукати варіації, як би зробити так, щоб цей простір ожив і був, ну, справді місцем, де приємно знаходитись. До речі, до того профспілковим комітетом нашої лікарні був закуплений тенісний стіл. І якось одного разу, будучи в укритті під час тривоги, я спостерігала реакцію людей, які заходять в укриття і бачать там тенісний стіл. І навіть жартували з приводу, о, то можна сюди тепер регулярно е, приходити. Ну і, звичайно, потім вони почали приходити своїми ракетками, і час повітряної тривоги люди е, коротали не тільки будучи в гаджеті просто, а і займаючись спортом. А тут ось зараз вже можна подивитися роботи Кості, можна покататися на гойдалках, такий символ дитинства і безтурботної пори. І можна в арт-куточку, який ми створили, в тому числі за допомогою підтримки благодійників і меценатів, можна помалювати, в тому числі найбільш відому Костіну роботу «Красавиця терпіти не буде».
Скільки картин представлено на цій, на відкритті цього арт-простору? Рахували?
Е, Там представлено десять картин. Е, Три е, роботи саме digital формату, які я робив е, в цифровому варіанті, якраз коли почалась війна. А все інше — це збірка муралів, які розташовані е, по місту, ну і за межами міста, тобто там є робота із Києва, е, де до кожної роботи є аудіосупровід, тобто можна послухати, е, як створювалася ця робота, якою музикою надихався е, і так далі.
Ну, єдине, що аудіосупровід станом на зараз він доступний буде тільки тоді, коли буде фізична присутність Кості або якась інша активність благодійна, кошти з якої ми будемо передавати Збройним силам України. І тоді, ну, тобто це все буде в наявності. Якщо, наприклад, просто повітряна тривога і люди спускаються в укриття, то роботи, звичайно, є, арт-куточок є, гойдалки є. Головне, як то кажуть, щоб все було безпечно. І ми дуже віримо у те, що і коли настане мир, ця локація зазвучить в іншому контексті. А всі роботи насправді є на футболці в Кості і у мене, крім тої, яка створена безпосередньо у самій лікарні з дітками працівників нашого закладу.
Я бачу, які у вас гарні футболки.
Це теж такий був виклик своєрідний для Кості, як для художника, тому що йому тут частково довелося попрацювати педагогом. Ось, і, ну, а з іншого боку, дати можливість дітям побешкетувати з фарбами і навіть порозливати, поляпати їх на стіну. Ну, до речі,
Я пропоную зараз переглянути, власне, відео, на якому є і той момент, як створювався цей мурал, так, як малі помічники тобі допомагали, і саме відкриття цієї арт-галереї, де ми можемо побачити, як все відбувалося. Увага на екран.
Вітання, дорогі друзі! Дуже раді вас усіх бачити. Як ви вже зрозуміли, ми вас запросили на третю локацію не просто у захисну споруду, а у арт-галерею Кості Качановського.
Насправді, таким має бути мистецтво. Воно має бути на дотик поблизу. Тому що коли ми всі разом в цей період, ми розуміємо, що пензель митця сьогодні має дуже велике значення. Він інколи важливіший, ніж патрон в патроннику, ніж снаряд в гарматі. Тому що мистецтво сьогодні об'єднує, мистецтво сьогодні надихає, і мистецтво сьогодні перемагає. Тому що світло завжди перемагає темряву. І дуже символічно було здійснено початок темрява, потім світло в кінці коридору, і потім включились софіти.
Така ідея в нас виникла півтора-два місяці тому, щоб перетворити наше бомбосховище не просто, не просто в сховище, де можна сховатися від якихось негативних речей, тому що, тому що вони нас супроводжують останні декілька років, а хотілося щось прикрасити наше життя трішечки, хоча б трішечки, і зробити щось тут таке, щоб сюди люди приходили не тільки ховатися, а сюди люди приходили і отримати натхнення.
Нагадаю, що сьогодні у цій студії ми спілкуємося із художником Костянтином Качановським, а також із Оксаною Ігас, менеджеркою з комунікацій Рівненської обласної клінічної лікарні. Костянтин, така подія відбулася в твоєму житті. І я не знаю, чи коли ти малював свої перші мурали в період війни, про що ти тоді думав? Чи думав ти, що вже за кілька місяців буде така власна твоя галерея? От які ті відчуття, коли ти зайшов у цю залу, де були гості, де було таке урочисте відкриття і твої картини скрізь?
Ну, насправді, перш за все, хотілося б подякувати всім, хто був залучений до цього дійства, тому що була пророблена колосальна робота. Дуже багато людей було е, залучено. І е, в сам момент, коли е, створювали цю галерею, в мене така творча криза була. <laughs> Ну, тобто, я вже місяць не міг нічого робити, тобто думки трохи перемішалися, потрібно було трошки перезагрузку зробити. І до мене звернулися, ну, знову ж таки, повертаюся до слів Оксан, якось прикрасити, зробити перш за все мурал. Тобто ніякої галереї там не планувалося. Це вже спільна робота багатьох людей, і я дуже сильно вдячний за, за таку можливість, за ініціативу. А подумати про те, що в мене буде галерея, ну, я думав, але я не думав, що так скоро. <laughs>
Ну, бачите, війна відкриває якісь нові можливості. Ну, я вже кілька разів, вже, я вже півроку про це думаю, от коли в перші дні почали художники, митці, музиканти е, вистрілювати, я би сказала. Мені здається, що ми непереможна нація, поки ми отакі є і поки є ось такі, як Костянтин. Е, Оксано, давай ще розкажемо про футболки, е, тому що тут на футболках є картини Костянтина, їх також презентували. І що це за футболки?
Ну, я ще хочу сказати, що коли хочеться втілити якусь хорошу справу, і з'являються на горизонті такі обдаровані талановиті люди, як Костя, то вони автоматично привертають до себе інших талановитих людей. І нескладно тоді достукатися до, до будь-кого, щоб наповнити. Ми коли почали працювати і прийшла ідея записати аудіогід, я попросила Костю розповісти про кожну свою роботу, як він її створював, що надихало. Ну, відповідно, коли я перейнялася цими усіма історіями, ми сходили на студію до Івана Івановича Ракіщука, це все, все записали, обрамили музику, яка його надихала. Відповідно, тоді я автоматично почали приходити там інші ідеї, задуми, як зробити відкриття. Побачилося світло, яке з темряви, з нічого, можна сказати, виникає. Захотілося обіграти першу його історію, перший мурал, тому що він про це не сказав, але він хотів, він, він точно знав, що він стане художником, але не знав, що стане його полотном. І от полотном стало наразі є такі місця, які захоплюють погляди перехожих навіть мимоволі. От, а ми вже зібрали роботи, і в тому числі така любов Кості до нашого регіону, до Рівненщини, вона вінчалася народженням фрази I'm from Rivne region and I'm proud of it. Є дуже гарні футболки I'm Ukrainian, такі лаконічні, красиві. Мені вони дуже зімпонували. І коли я відчула любов Кості до тої землі, де він народився, яку він пропагує, сама зловила себе на думці, і ти, як ніхто знає, що я пропагую місто талановитих людей і об'єдную часто талановитих людей. Відповідно, мені захотілося, щоб ми закцентували увагу на тому, що ми з Рівненщини і ми цим пишаємося. І першим наповненням, так якби, оцієї фрази стали роботи Кості. Ми це оформили в такий дизайнерський формат і перенесли на футболки, які є в білому варіанті, так як в мене в чорному, так як в Кості. Їх можна замовити на сторінці через інстаграм-сторінку обласної лікарні рок ел ер ве ю а Ось, і всі кошти, виручені з продажу цих футболок, ми передаємо на Збройні Сили України. І в нас в арт-галереї стоїть скринька. І е, ми вже можемо сказати, що народження цього простору е, спонукало нас подарувати можливість пацієнтам, які знаходяться в нас на стаціонарному лікуванні, можливість доторкнутися і до творчості талановитих митців Рівненщини. І раз на два тижні ми хочемо робити там невеличкі такі творчі вечори. І вже вчора навіть я спілкувалася з талановитим музикантом, актором Давидом Стаблюком. І ми намітили дату, так що стежте за анонсами, буде квартирник, такий творчий вечір Давида. Ну і, звичайно, там буде присутній Костя як автор робіт, щоб люди могли з ним познайомитися і сфотографуватися.
Насправді у мене ще дуже багато запитань, але наш <laughs> час в ефірі вже вичерпано, особливо до Кості, як до нового е, митця. Е, що побажаєте нашим глядачам, ну і, власне, всім українцям, Костя?
Ну, перш за все, миру, спокою і продовжуйте жити.
Мені хочеться побажати, щоб наше захисне укриття і арт-галерея Кості якомога швидше стала мирною, крутою, класною локацією, на якій ми будемо, дай Боже, продовжувати робити хороші акції і події. А зараз, коли лунає повітряна тривога, то зберігайте спокій у нас, у нашій локації і вірте в перемогу України.
Дякую. Дякую за те, що сьогодні до нас завітали. Е, я вже говорила поза кадром, що я вже бачу років за десять нашу зустріч. <laughs> Тому дякую. Нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.